Невже тепер війна дійсно може закінчитися? Бо і Зеленський буде на зустрічі з Трампом і Путіном, а де валясті? Значить, давайте порозмовляємо про це повсе, розповсюджуйте. Отже, Трамп і Путін домовили, що зустріч у них це буде перемовиною з приводу миру в Україні. валясті. І я знаю, чого. Колись Рашка ж продала Алясті Америку за 8 мільйонів доларів. І Путін буде казати, що це з розрядом: ну, от видіш, ми ж продали землю, вона тепер ваша по документам і так далі. Бо згадайте інтерв'ю Путіна так ану Карлсону. Він там показував документи, що вся Україна цей. І сконна руська земля, що чуть ли там не кожен в Росії рожав ту Україну, що там і український язик вони придумали. І Крим, руський, і Донецький, і Луганськ руський, і у нього ж є ці документи. Понятно, вони сфальсифіковані сто процентів. Але вони у нього є. І він, типу, буде їх Трампу показувати. Трамп в яких-то питаннях поверхностний. І це може на нього повпливати. Типа, а ну да, дійсно, типа земля, туда-сюда. Чи приїде Зеленський на цю зустріч? Ну. 99% в шині, бо це ну це безмістовно просто їхати до тероріста, конченого на голову, а про щось там домовлятися. Да? Тобто це має світ з цією своєю масою впливати на це все. Ну і зрозуміло, що наші військові допомагаються цій історії. Потім, а да, і і кожен українець далі. Вони що хочуть, вони ж хочуть, і Трамп вже за це каже: ну там, типа що бадати всі землі назад, Україні не можна буде. Вони значить, щоб обміняти якісь території на якісь, в будь-якому випадку, як там Донецьк, Луганськ, напевно, Маріуполь, Крим віддасть Росії, щось якісь частини там нам повернуть. І типа, буде мір, перемір'я. типа, ну понятно, що це не перемір'я, це пауза до наступного нападу Росію більш сильного. 100% це поняли. Це запам'ятайте отак, просто як на камні написано, і, ероглиф, і на єгипетській піраміді, які ніколи не звести. Типа з Росії помириться, це ждать наступлення. Але що це значить? Якщо вони про це все домовляються, Європа перепрошую в такому ахірі буде. Того, що це значить, що в світі можна кордони встановлювати силою, а не дипломатичними шляхами, не юридичними, незаконними. Тобто, це ну, в світі буде таке обурення. Це все це початок Третьої світової. Тобто, якщо зараз домовляються за перемовини і за те, щоб віддати якісь території і зробити мир. Все я вам говорю, це просто ну реально це початок дипломатичної третьої світової в першу чергу, і це ну, на трошечки відкладено початок Третьої світової нормальний. Тому в цій цій ситуації думати, як зараз заробляти, як можливо там іммігрувати, забезпечити себе більш кращим життям. Зараз за посиланням шапці профіля я три дня безкоштовно навчаю, як можна заробляти онлайн там за допомогою TikTok, Інстаграм, Фейсбук. Ну, ви всі за це чули, але не кожен знає. Як можна заробляти онлайн, як правильно, які найкращі шляхи? Там телеграм-канал. Три дні вам порозказую, прямі ефіри поведу, уроки попровожу, як ви можете зараз взяти щось для себе в онлайні. Навіть не треба до мене в ком'юніті, ти вже тільки після цих уроків безкоштовних, вони реально безкоштовні. Ви зрозумієте, як вам рухатись далі. Все, друзі, така ситуація. Пишіть в коменти, що думаєте, і в коментарях зустрінемось. Все на зв'язку. Всім папа, зустрінемось на ефірах за посиланням в шапці.